Вибухають цілі міста та військові бази. Повітряні цілі прорвали оборону, та цього разу все скінчилось погано для окупантів. Росіяни, які звикли обстрілювати міста України, поплатилися за свої вчинки. Прямо в них в тилу попадали бомби, переповнені вибухівкою. Удари по аеродромах та аеропортах. Прямо зараз починається нова хвиля запусків на столицю Р Ф. Що вже підірвали, побачите за мить. Ми вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Російські міста масово атакували. Так підірвали завод в Єльці, що в Липецькій області Р Ф. Це велике хімічне підприємство, що виготовляє, зокрема, акумулятори для Б П Л А. Згідно із відеокадрами, опублікованими рашистами в соцмережах, в районі підприємства було багато вибухів та спалахнула пожежа. На поширених відео чути численні вибухи та здивування очевидців, а також видно моменти прильотів та вогонь після них. Крім того, чути, що сирена повітряної тривоги запрацювала вже після того, як безпілотник досяг своєї цілі.
Их уже десять штук прилетело.
У свою чергу губернатор Липецької області Ігор Артамонов повідомив про вісьмох постраждалих та евакуацію співробітників. Згідно з відкритими даними, на заводі працювали тисячі людей. Також, як зазначає очільник Ц П Д Андрій Коваленко, атаковано важливий завод рашистського В П К ПАТ «Енергія». Це є найбільшим в Росії підприємством, що спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, акумуляторів. Продукція заводу використовується у системах зв'язку, управління, РЕБ, Б П Л А, а також у виробництві ракет «Іскандер» та «Кинджал», наголошує Коваленко. Завод знаходиться під санкціями Є С, С Ш А, Японії і інших країн через його значення для російського В П К. Втім, він продовжував працювати. Як каже керівник Ц П Д, станом на зараз після атаки завод зупинив роботу. Тим часом так звана російська П П О відбивала атаку багатоповерхівками, внаслідок чого пошкоджено житловий будинок та понад двадцять квартир. Водночас пишуть, що дрони, зокрема, атакували військовий аеродром «Сєвєрний» в рашистському Іваново. За інформацією телеграм-каналів, уламки вже впали біля аеродрому, спричинивши вибух, що вибив вікна в кількох будинках. На аеродромі «Сєвєрний» в Іваново діє центр бойового застосування та навчання військово-транспортної авіації Р Ф. Там дислокована двісті сорок третя окрема військово-транспортна авіаційна ескадрилья та вісімдесят перший військово-транспортний авіаполк. Також Б П Л А були зафіксовані в Московській, Тульській, Рязанській, Тамбовській та Липецькій областях. Росавіація повідомила про введення обмежень на прийом та випуск повітряних суден в аеропортах Внуково, Домодєдово, Жуковський.
Далі говоримо про вибухи на Курщині, адже там Зе Ес У завдали ракетного удару по скупченню військової техніки та особового складу противника на виїзді з міста Льгова на Курщині. І про це повідомляє телеграм-канал «Пепел Курск». За даними Пепла, по скупченню техніки та особового складу було завдано три удари з інтервалом п'ять-сім хвилин, йдеться в повідомленні. Згодом в цьому ж телеграм-каналі з'явилися відео з наслідками ракетного удару, в підписі якого зазначається, що в результаті атаки постраждало щонайменше дванадцять осіб. Точна кількість загиблих та постраждалих російських військових поки невідома. Так наголошують у дописі. Удар по Львову також підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олександр Хінштейн. Цитую далі, Зе Ес У завдали масованого удару по місту Львову. Атака припала на трасу Курськ-Рильськ, і це в'їзд у місто, каже Хінштейн. За його словами, пошкоджено чотири машини, один багатоквартирний будинок та два приватних будинки. Водночас Хінштейн не коментував інформацію про ураження військової техніки та особового складу Зе Ес Ер Еф. Крім того, інформацію про три удари з потужних ракет підтвердила учасниця зет-каналу Варгонзо Уляна Стриж.
По Львову в очередной раз ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом. Ударили там, где довольно-таки активное движение.
У свою чергу речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також підтвердив, що удар по Львову було нанесено по скупченню військової техніки та особового складу в районі А З С «Роснефть». Він додав, що точно кількість загиблих та постраждалих наразі невідома. Саме місце удару уточнили військові та оперативні служби. А російські війська не припиняють завдавати ударів по Україні. Окупанти вдарили по Івано-Франківській області Б П Л А. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі та транспортні засоби, про що повідомляє голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Наразі відомо про пошкодження будівель та транспортних засобів Коломийського району, пояснює Онищук. Вона подякувала захисникам України, службам, які допомагають долати наслідки ворожої атаки. Також закликала жителів Прикарпаття не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Крім того, росіяни атакували і Полтавщину безпілотниками. Внаслідок удару в Кременчуцькій громаді було знищено будівлю одного із підприємств. За даними О В А, вибуховою хвилею пошкоджено сім приватних домогосподарств. Відповідні служби продовжують роботу з подолання наслідків. Також пошкоджено лінії електропередач. Наразі без світла понад сто юридичних та майже тисячу вісімсот побутових споживачів, каже Когут. До того ж, через пошкодження лінії електропередач уламками Б П Л А у Полтавському районі без світла залишилося понад двісті сімдесят абонентів. В О В А наголосили, що фахівці працюють над відновленням постачання електроенергії.
До слова, вночі двадцять третього травня російська армія також атакувала безпілотниками Чернівецьку область. В Укрзалізниці зазначили, що внаслідок цього пошкоджена залізнична інфраструктура. Ну а жертв та постраждалих серед працівників, пасажирів немає, наголосили в компанії і також підкреслили, що потяги продовжують рух в зазначених направленнях. Пізніше ж начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк повідомляв про деталі цієї атаки і зазначив, що пожежа на залізничній станції в одному з районів області трапилась через падіння уламків Б П Л А, який збила протиповітряна оборона. Цитую далі. Пожежу оперативно локалізовано підрозділами Д С Н С. Травмованих чи загиблих, на щастя, немає, написав посадовець. Він наголосив, що завдяки злагодженій роботі воїнів П П О на Буковині було знищено декілька ворожих цілей. В Д С Н С згодом повідомили, що вогнеборці оперативно ліквідували загоряння, а на місці працювало двадцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Варто додати, що в Чернівецькій області під ранок двадцять третього травня було чутно вибухи кілька разів. До цього в регіоні оголошували повітряну тривогу через загрозу дронів камікадзе типу «Шахед». Окрім того, вибухи вранці було чутно і в Київській області. Там працювала П П О по ворожих безпілотниках, що рухалися в напрямку регіону. А тим часом в Росії рашисти продовжують бідкатися щодо атаки масованої невідомих Б П Л А. І за їхніми даними, понад сімсот п'ятдесят дронів атакували Р Ф за останні три дні. Це найдовша та наймасованіша атака Б П Л А після відмови Путіна від припинення вогню. Під ударами були п'ятнадцять регіонів Росії та окупований Крим. Зафіксовано прильоти військовими заводами, затримано сотні авіарейсів, що несе Росії величезні економічні збитки. Люди сидять без мобільного інтернету. Ну і як ми бачимо, останнім часом територія Р Ф все частіше зазнає масштабних ударів безпілотників. Міста Р Ф регулярно повідомляють про атаки дронів. Найінтенсивніші удари припадають на нафтобази, військові об'єкти, аеродроми і підприємства оборонної промисловості. Зокрема, напередодні українські дрони атакували Болховський завод напівпровідникових приладів в Орловській області. Це підприємство виробляє мікросхеми, напівпровідники і є важливою ланкою російського В П К. Продукція заводу використовують в системах зв'язку, управління, РАП та тренажерах для танків і ракетних комплексів, а також у виробництві іскандерів та кинджалів. А при цьому російське Міноборони заявило, що за дві доби країну атакували майже п'ятсот дронів. Зокрема, під ударами Б П Л А перебувала Московська область, і саме безпілотні можливості України, вочевидь, не на жарт налякали окупантів. Ті вирішили підстрахуватись та посилити захист Кремля. Ну а як повідомляють росЗМІ, на Великому Кам'яному мості і довкола Кремля силовики виставили посилені пости із військовою технікою, зокрема з комплексом РЕБ. В окрузі зникли зв'язок та інтернет. Також москвичі розповідають, що напередодні бачили таку саму техніку на Великому Москворецькому мосту. Ймовірно, її поставили для відбиття атак безпілотників. А ми зазначимо, що Великий Москворецьке міст – це автомобільний та пішохідний міст у центрі Москви, який проходить через річку Москву і з'єднує Красну площу і Кремль з районом Замоскворіччя. Ну а загалом впродовж останніх двох діб українські дрони активно атакують Москву і Підмосков'я. Так, повідомляється, що одразу у кількох районах Підмосков'я місцеві жителі повідомляли про вибухи. Своєю чергою влада повідомляла про ще одну повітряну атаку Москви. Московські аеропорти знову припиняли роботу. Рашисти повідомляли, що вибухи лунали в підмосковних Раменському та Кубинці. Причому у першому випадку вибух був настільки сильний, що здригнулася земля у всьому селищі. Парк «Патріот» в Кубинці – відомий проєкт колишнього міністра оборони Шойгу, військово-пропагандистський заклад. Оце так погуляли, кажуть росіяни, які стали свідками вибухів на території парку. Ну а з огляду на оприлюднене відео моменту ураження атакував парк український далекобійний дрон «Лютий». Ми зазначимо, що він має бойову масу понад двісті кілограмів, здатен нести сімдесятип'ятикілограмову боєголовку на відстані понад тисячу кілометрів. До слова, парк «Патріот» окупанти відкрили у шістнадцятому році, і там відвідувачі можуть оглянути військову техніку, брати участь в реконструкціях та вивчати експозиції, присвячені різним війнам Р Ф. З початком повномасштабного вторгнення в Україну парк став майданчиком для військової пропаганди. Ну а також Росавіація знову заявила про тимчасові обмеження на зліт і посадку в аеропорту Жуковський. Варто нагадати, що ключові столичні аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Жуковський з двадцять першого числа більшу частину часу не працюють. Пасажири застряли в терміналах без чіткої інформації. Ну а з неба над Москвою падають уламки.
Друзі, ну а далі будемо говорити, власне, і про ту роботу наших сил оборони, про те, що відбувається вже другий день поспіль на території Російської Федерації, адже, знову ж таки, окупанти бідкаються, рашисти викладають в мережі відео, як гарно в них палає, і, ба більше, також зазначається, що протиповітряна оборона Російської Федерації, починаючи з восьмої ранку до восьмої вечора, нібито знищила та перехопила сто п'ятдесят дев'ять українських безпілотників над російськими регіонами. Така інформація з'являється від пропагандистських ЗМІ. У тому числі двадцять два Б П Л А збили над московським регіоном, повідомили у Міноборони. Ну і щодо цих вибухів, які лунали на території Російської Федерації, з'являються коментарі від військового та політичного експерта Олександр Мусієнко. Про все це детальніше.
Цієї ночі знову ж таки було неспокійно на території Росії. Дрони атакували територію Р Ф <clears throat> і долітали знову ж таки до Московської області. Це вже не вперше ми маємо саме такі результати. І це дуже важливо, тому що якщо ми подивимося на цілі атак таких е, дронів, то все відбувається так, як я і говорив, що перспективно для нас атакувати саме об'єкти російського військово-промислового комплексу. Це дуже важливо, тому що саме там виробляється озброєння, саме там виробляється техніка, саме там Росія фактично виробляє рішення для того, щоб продовжувати цю війну проти України. І, відповідно, важливо, <coughs> вибачте, будь ласка, так от важливо ці об'єкти вражати, знищувати, і це допомагатиме нам. Тобто ворог концентрує свої виробничі можливості, які йдуть на війну. Очевидно, що по цих виробничих можливостях потрібно бити всюди, де тільки українські Б П Л А дістають. І от конкретні результати. Протягом цього тижня ми з вами обговорюємо, і я даю, чому я щоранку починаю зі зведень щодо ударів наших дронів по російських системі, по російській системі В П К. Тому що це дуже важливо, це потрібно, і ми маємо тут позитивні новини. Отже, в ніч на двадцять друге травня під час атаки Б П Л А на Тульську область було уражено один із діючих цехів Ен Ве О «Сплав», що належить Ростеху, виробника Ер Ес Зе Ве, авіаракет, важких вогнеметних систем і боєприпасів до них. Після падіння уламків безпілотника цех загорівся. Теж, також пожежа сталася на електропідстанції. Три дні тому Путін присудив чотирьом працівникам сплаву премії імені маршала Жукова за дві тисячі двадцять п'ятий рік у галузі озброєння і військової техніки. Сплав було атаковано сьомого травня, тоді вдалося уразити цех виробництва Ер Ес Зе Ве. І повторно він був атакований на двадцять друге травня. Тобто, це не мова не йде про те, що уразили, скажімо, символічно якусь галочку поставили. Ні. Мова стоїть, йдеться про те, і завдання ставиться перед нашими силами і оборони України вдарити і мати практичний результат. Руйнування, пожежа, а відповідно руйнування виробничих потужностей, які дають можливості Росії підтримувати. Дуже важливо вражати саме такі об'єкти, об'єкти військово-промислового комплексу, виробничих потужностей агресора. І я думаю, що наші сили не будуть збавляти обертів. Ми повинні розуміти, що війна триватиме, і це є факт. Подобається це комусь чи ні, але вона буде тривати щонайменше до кінця цього року. Путін чітко декларує, що він не хоче миру, він не хоче припинення вогню. А значить, одне із завдань, яке стоїть перед силами оборони, зменшувати наступальний потенціал ворога, завдавати йому максимальних втрат, нікуди не зникає. Воно чинне для підрозділів наших сил оборони України. І, звичайно, що наші сили будуть концентруватися, зокрема на тому, щоб вибивати військову промисловість. Це агресора. Це те, на чому ми просто зобов'язані концентруватися. Діпстрайки, можливості є, ми бачимо, технології розвиваються, вони тільки масштабуються, і це один із інструментів, який дійсно може дати нам дуже важливу перемогу, хоча б змусити Росію припинити вогонь і піти на тривале припинення вогню.
Так, крім примусу, Путін нічого не розуміє.
Ну а далі будемо говорити і щодо того, що відбувається на фронті, адже вчора мережею сколихнуло саме повідомлення, заява від рашистського диктатора Владимира Путіна про те, що збираються його військові створювати буферну зону. І пабліки вчора також панічні дописи дописували, що нібито минулого року рашистський диктатор Путін заявив, що в Україні треба створити санітарну зону. Росіяни після цього десятого травня о четвертій ранку прорвали кордон, нібито та пішли у масштабний наступ на Харківщину. Ну і що сказав рашистський диктатор, далі маємо змогу почути.
Причем цели противник выбирает, как правило, не имеющие военного значения. Мирные объекты, дома людей. И э, события сегодняшнего дня только подтверждают то, что мною было только что сказано. При налетах дронов, действиях диверсионно-разведывательных групп охотятся за, охотятся за гражданским транспортом, включая автомобили скорой помощи, сельхозтехнику. Гибнут и получают ранения и женщины, и дети. Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границы. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет. При этом вновь обращаю внимание, что уже сейчас, естественно, с учетом ситуации в Курской, Белгородской, Брянской областях, надо разворачивать работу, чтобы восстановить и отстроить все разрушенное.
Ну, бачите, якби був якийсь апарат, який вимірює рівень цинізму, і ми поставили його тут, він би вже горів, і колеги би забігали з вогнегасниками. Тобто оця паскуда розповідає, що то там розрушене від того моменту, як ще з чотирнадцятого року, почавши бойові дії, вони майже дощенту рознесли населені пункти на лінії фронту, але потім були Мінські угоди, умовне затишшя і так далі. І тепер ця істота стирає з лиця землі цілі міста, фактично. Згадайте Авдіївка, Торецьк, можна перелічувати безліч, і все одно наприкінці етеру я забуду якийсь населений пункт, очевидно. І ця паскуда говорить тепер, що треба строїти те, що було розрушено.
Не можна говорити прокляття в прямому етері, але наші глядачі пишуть уже в коментарях, я повністю їх підтримую. Ну і, власне, вчора ця заява понеслася, що виродок сказав про буферну зону. І, звісно ж, так ну, лячно відчувалося в соцмережах, але знову ж таки нагадують про те, що минулого року ця істота заявляла, що теж в Україні треба створити санітарну зону. І після цього русачі прорвали кордон і пішли в масштабний наступ на Харківщину. Їх, на щастя, зупинили, але, пам'ятаєте, знищений Вовчанськ, Липці зруйновані дощенту. Тому, власне, тут, напевно, дуже нового нічого немає. Вони і так хочуть наступати. Вони і так будуть наступати там, де можуть. Щойно в них на якомусь напрямку буде на п'ять чоловік більше, ніж на, на іншому, вони будуть лізти, бо це виродки, це вурдалаки, це повністю ті створіння, які деградували в процесі еволюції, хоча пишаються великою культурою і всяческими Достоєвськими. Тому Путін просто, це навіть не анонс, напевно, Путін ніколи не анонсує конкретний наступ. Це просто традиційно для залякування, це в ту ж степь, що і орешники, що і валежники, що і ядерна зброя і так далі. Але, звісно ж, якби Трамп не був таким же, <clears throat> пропустив багато слів, як і Путін, він би, ну, якось так би зрозумів, можливо, так як натяк, що Путін не хоче миру, коли він хоче наступати в прикордонні. Але, звісно, рудий лідер США, вочевидь, будемо чекати свіжих заяв про те, що Путін дуже хоче завершити. От він цей наступ готує, бо він хоче, ну не може він. Ну треба йому от ще й зруйнувати прикордоння Чернігівщини. Тоді вже от може щось, а так він не може, ну, ну хоче. Але, звісно, це все такий примітивний від мене гумор, тому що, е, ну, якось все ж таки е, багато хто, е, наприклад, з політичних експертів, нардепів, були певні того, що Трамп припинить допомогу Україні. Ну, просто так, тому що це, це торгаш, це, вибачте за такий сленг, навіть не бізнесмен. Він зараз веде себе як торгаш, як барига. Йому не бачитиме він в цьому вигоди, але мало хто <laughs> припускав, що Америка стане кристалічним союзником, ну, в особі Білого дому, звісно ж, кристалічним союзником Русні. Але маємо те, що маємо, нам, нам з цим жити, тож давайте війську допомагати. Оце завжди універсальна формула.